Цього сезону на виноградні плантації Одещини першими приїхали крафтовики, власники винних будинків, невеликих виноробень та просто шанувальники домашнього вина. Незважаючи на широкомасштабну війну, українці, які закохані у виноробство як процес і потребляють вина виключно власного виробництва, продовжують заповнювати бочки. Крафтові вина мають своїх шанувальників. Але для того, щоб зробити вино, келих якого увечері не завадить здоров'ю і яким не соромно пригостити своїх друзів, потрібен якісний виноград.
Один сомелье украинский на выставке пробует вино и говорит: да. Вот пьешь, вот они все отличаются, но ты понимаешь, что виноград они все берут в Одесской области. Или вот в Каменке берут красное, у нас почти все белые, и еще под Измаила берут там алиготе, рислинг, что ли, траминер, вот там.
За виноградом на Одещину дійсно приїжджають винороби з різних регіонів України.
Ровно у нас забрало 6 тонн. А у них-то вообще ничего нет. У них не, только чтобы там далеко ехать. И когда слышат, где мы находимся за Одессой, это трасса, никто не хочет ехать. Только трасса. А говорит, жара, стоять в пробках с этим виноградом там или потечет, или пропадет, или еще что-то.
Попри труднощі з логістикою, товариство з обмеженою відповідальністю, плантації якого знаходяться поблизу села Нагірне Ренійської громади, вже відвантажило свою продукцію невеликими партіями до багатьох регіонів України. Але, як каже пані Наталя, у період Великої війни продати виноград на виноробні заводи оптовими партіями майже неможливо. З цієї причини підприємству минулого року не вдалося реалізувати 400 тонн винограду, що залишився на кущах. А це означає, що виноградарі недоотримують кошти на подальший розвиток, і виноградні плантації на Одещині починають поступово скорочувати. Наприклад, у приватному акціонерному товаристві «Придунайське», що поблизу міста Рені, до війни було 87 гектарів прекрасних плодоносних виноградників. Але за наявності проблеми з реалізацією та нестачею коштів на технологічні операції уже викорчували близько 20 гектарів. На цих полях ще недавно зростав чудовий виноград столових сортів «Молдова», «Аркадія» та інші. Тому працівники підприємства, котрі хочуть зберегти виноградники як свої робочі місця, щиро раді кожному покупцю, навіть якщо він приїжджає за невеликою партією солодкої ягоди. А ще чекають на реальну підтримку і від обласної, і від центральної влади.